Ось і настав новий день, і в нас настав новий клуб. І сьогодні в нас тема нашого клубу День Святого Валентина. І ми вам покажемо, що сьогодні буде відбуватися. А зараз ми подивимося, що відбувається у нас на клубі.
Я рад бачити вас на цьому місці. Привіт. Давно це не бачив, я теж не бачив такого клубу дуже.
Відбувається чаювання, бачите, дуже багато людей. Ми будемо продовжувати дивитися, що відбувається на нашому клубі.